Всім привіт! Ви на каналі Історії на ніч, і сьогодні ми з вами поговоримо про Зелений театр в Києві. Зелений театр оповит містичним страхом, моторошними історіями про розстріли людей, вбивства та тіла в підземних комунікаціях, переказами про примар та дороги в інші світи. Бо якщо ви чули про Зелений театр, мабуть, ви також чули про підземні ходи, що ведуть аж до Чернігова, заховані скарби, легенду про вогняне прокляття, господаря та загадковий гул, який там можна почути уночі. Але що взагалі відомо про Зелений театр? Як він з'явився в самому центрі Києва і куди зник? Але давайте про все по порядку. Наша столиця має тисячолітню історію. По дорогах, якими зараз ходять жителі та гості Києва, колись прогулювалися тисячі історичних постатей. Тому не дивно, що, як і в будь-яких містах з таким минулим, в Києві теж можна зустріти споруди, які просякнуті легендами та віруваннями. Деякі з таких місць доволі моторошні, що навіть місцеві обирають оминати їх стороною. Одним з таких місць є і Зелений театр, який знаходиться зовсім неподалік серця столиці Майдану Незалежності. Для тих, хто матиме бажання особисто відвідати це місце після історії, я розкажу, як туди дістатися. А поки давайте розберемося, звідки з'явилися легенди про полтергейста, портали та чому Зелений театр місцеві жителі десятиліттями оминають стороною та чому це місце викликає у киян негативні емоції. Давайте почнемо з самого початку. У 19 столітті на місці Зеленого театру возвели стіни. Але робити з них театр ніхто не збирався. За рахунок цих стін збиралися зміцнити Печерську фортецю. Дві опорні стіни збудували, щоб закрити ними яр і зробити важким підхід до Печерська з боку Дніпра. У стінах є навіть спеціальні системи для артилерії та зброї. Верхня стіна майбутнього Зеленого театру була збудована у 1853-54 роках, а нижня, та напівкругла, була збудована вже у 56-му. Вона закривала підхід від неіснуючого нині ланцюгового мосту, охороняючи подільські ворота фортеці. Вже тоді фортеці поєднувалися між собою підземними тунелями від арсенальних майстерень аж до берега Дніпра. Також у тунелях проходив водогін із чавунними трубами до водокачки.
На початку 19 століття влада ніяк не використовувала цю систему водопостачання. І саме тому це місце стало ідеальним сховищем для київських злочинців. У підземеллі Зеленого театру вони ховали тіла вбитих та пограбованих людей, а ще своє майно. Звісно ж, про це поповзли чутки, і, можливо, саме тоді і виникла найбільша кількість моторошних історій і легенд про Зелений театр. Але змінити це все вирішили вже у 1940 році. Тоді ж було вирішено знести і башту укріплення. Можливо, й через те, що за призначенням вона ніколи не використовувалася, принаймні за офіційною інформацією. Бої у майбутніх війнах відбувалися в інших районах. А на початку ХХ століття укріплення були використані як склад та водокачка. На одній із стін можна і зараз побачити кульові отвори, але через те, що боїв там не було, припускають, що саме там проводили розстріли людей. Тому, коли після Другої світової велося відновлення міста, архітектор Олександр Власов запропонував звести розважальний парк на цьому місці з каруселями та театром, аби трішки скрасити післявоєнний стан. Так і зробили. У 1949 році, використовуючи стіни старої фортеці, у парку відкрили амфітеатр на 4000 місць. Окрім Олександра Власова, архітектором проєкту виступив і Олексій Заваров. Офіційною датою відкриття вважається 19 червня 1949 року. Зелений театр урочисто відкрили і, використовуючи як кінотеатр, показали післявоєнні радянські фільми, такі як «Три зустрічі» і 1 травня 1949 року у Московії. Відомо, що будували Зелений театр силами німецьких військовополонених, а потім дуже часто показували там і німецькі трофейні фільми. Кияни спочатку любили ходити на покази до Зеленого театру. Деякі потрапляли туди навіть і безкоштовно, пробираючись через підземні тунелі і ходи, про котрі я вже казала раніше. А ще до театру водили піонерів на концерти. Проте все це тривало недовго. Зелений театр поступово втрачав свою популярність ще й через те, що в ті часи відкрили і Жовтневий палац, і пляжний гідропарк, який, до речі, був дуже популярним. Але, навіть незважаючи на це, Зелений театр продовжував би працювати, якби не пожежа, яка сталася за дивними обставинами. Амфітеатр згорів через удар блискавки. У 1970-80-ті Зелений театр знову був відновлений. Стіни були укріплені і були додані балкони. Однак у нього вже мало хто ходив, і місце поступово почало ставати занедбаним. Можливо, на це ще повпливало і його місце розташування. Навіть у найкращі для театру часи ходити через безлюдні зарості було не найприємнішим заняттям. У запустінні парк простояв досить довго.
і спробували вдихнути в нього життя вже аж в 2000-ні. Провели реконструкцію і переобладнали його для організації дискотек. Так, у 2011 році відкрився літній клуб «Зелений театр». Спочатку він був нічним, а потім почав працювати і вдень. Було відкрито ігрову зону, гриль-парк і навіть басейн. Проте у 2014 році через умови недотримання оренди клуб відійшов у власність міста. Рідкісні заходи та концерти все ж таки відбувалися у клубі до 2022 року. Але переважно Зелений театр просто стоїть у занедбаному стані. Існують плани реконструкції, футуристичні проєкти, які можна знайти в інтернеті, однак поки вони не рухаються. Можливо, у тому числі і через містичні причини. Занедбаний Зелений театр став об'єктом багатьох міфів та містичних легенд. Деякі з них звучать неправдоподібно, але в деякі можна мимоволі повірити. Одні кажуть, що у підземеллях Зеленого театру є портали, які ведуть до інших вимірів. Але є і інша версія, що ці підземні тунелі можуть вивести аж навіть до Чернігова. З підземеллям пов'язані й інші версії. Наприклад, що під Зеленим театром були катакомби ще у XII столітті, як у Києво-Печерській лаврі, і що водогінні системи фортеці – це лише їхня верхівка. Поки що такі катакомби не знаходили, але будівництво печер у ті часи цілком могло відбуватися. Дехто вірить, що у Зеленому театрі можна знайти скарби. Екстрасенси кажуть, що на це місце накладено вогняне прокляття, і що якщо його відновити, Зелений театр знову згорить. Є також легенда про те, що з-під землі ночами чується крик «Ура!». Причому таке явище вивчається навіть науково. Існує версія, що це консервація битви, яка відбулася там ще до будівництва укріплень. Найпопулярніша легенда пов'язана з полтергейстом на ім'я Господар. Вважається, що приходячи до Зеленого театру, з ним обов'язково треба привітатися, принаймні подумки. І тоді він вас пустить у свої володіння і з вами не станеться нічого поганого. Багато з цих легенд мають під собою певний ґрунт. Навіть якщо не вірити в містику, не можна не визнати, що розстріли людей біля стіни, вбивства та тіла в підземних комунікаціях, пожежі, військовополонена робоча сила, Аскольдова могила неподалік і навіть той факт, що місцевість здавна називається проваллям, просто не могли не залишити відбиток на Зеленому театрі.
Колись давно там побудували жіночий монастир. Але він простояв менше століття, бо також згорів при дуже дивних обставинах. Це стало ще однією причиною, чому про це місце кияни почали говорити як про прокляте. Тому, якщо Зелений театр і не містичне місце, то як мінімум зловісне, наповнене характерною атмосферою. А тепер, як і обіцяла, я розкажу, як дістатися до Зеленого театру. Зелений театр розташований на правобережних схилах Дніпра за адресою Паркова дорога 2. Найближчою станцією метро до Зеленого театру є Арсенальна, а тому найзручніше дістатися саме на метро. Необхідно вийти до паркової дороги і пройтися нею. Але якщо все ж таки поїдете, не забудьте привітатися з господарем. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були ви в Зеленому театру, або, може, чули про нього. Театрі, добре. Чи були ви в Зеленому театрі, або які легенди ви чули про це місце. А також не забувайте поставити нам вподобайку та підписатися на наш канал, бо за статистикою 69% користувачів дивляться наш канал без підписки. А саме це допомагає розвивати український ютуб, тому не забувайте про вподобайку і підписку на наш канал. З вами були «Історії на ніч». Всім на добраніч!